Бачили, яке гарне сонечко, друзі, сьогодні вже вечір. Доброго дня з Едмонтона. І прекрасний день, знову ж таки, прекрасна природа, свіже повітря і завжди найкращий час, щоб вийти і поговорити, і порозмовляти з вами, любі мої глядачі, любі мої друзі, підписники. Не можу е, не перестати дякувати вам за те, що маю вас і що маю таку велику аудиторію, яка просто чекає на мене, на відео, щоб я просто почав говорити і щось вам розповідав. І це дуже сильно приємно. Ви, напевно, запитуєте себе, про яке відео сьогодні буде і чому я так часто е, ці відеоролики випускаю, можна сказати, найчастіше зі всіх блогерів. В першу чергу хочу вам сказати, що в мене нема так багато часу, як багато людей думають. Я вчусь в університеті, останній е, мій рік, останній семестр в університеті. Також я працюю на повну ставку і я веду YouTube канал, як ви бачите, це багато роботи. Піти зняти відео то одне, а потім ще це відео треба все змонтувати, скачати, закинути в YouTube. І це зовсім нелегко. Але я це роблю, знаєте по чому? Тому що багато з вас просто хочуть подивитися відео і послухати мене і трошки е, втекти від реальності життя. І тому це, що заставляє мене працювати заради вас, і тому ви на мене підписані. І якщо ви ще не підписані, то підпишіться, тому що це вам нічого не коштує, безплатний контент, як то кажуть, щось дивитися ввечері, чи навіть коли ви їсте, чи ви навіть коли ви чекаєте на когось, деколи можна собі включити і послухати канадського Марка. Цікаво те, що багато українців, які приїжджають або вже приїхали, точніше ті вже, хто приїхав, дуже сильно жаліються на Канаду із-за того, що Канада не розвинута, що Канада там десять років позаду Європи, і що Канада не цінує вивчених і вчених людей, які приїжджають і готові займати зразу такі високооплачувані посади. І от ці всі фактори. І я от сьогодні хочу про це трошки поговорити і вам роз'яснити, чому люди бачать тільки прямо, а не дивляться по боках. І це дуже велика помилка багатьох людей. І я зараз попробую вам пояснити, чому е, так є. Це є велика проблема Канади, що в Канаді багато місць, наприклад, в медицині, е, пустує. І пустують ці місця із-за того, що просто немає достатньо кваліфікованих спеціалістів, які йдуть вчитися і потім е, йдуть працювати. Багато з них навіть тікають і переїжджають в Америку, тому що в Америці трошки більше оплачується все в медицині, ніж в Канаді, і там трошки легше, як то кажуть, просунутись. І звісно, Звісно, люди, які приїжджають з України або з Європи і дійсно є такими потужними спеціалістами, вивченими спеціалістами, для них це трошки шок, що вони от приїжджають і готові йти працювати там за вісімдесят до ста п'ятдесяти тисяч в рік, і вони мають кваліфікації, розум, щоб зайняти ці позиції. Просто не можуть це зробити, бо їм треба затвердити дипломи або наново повністю перевчитися, і це коштує гроші, бо це не безплатно, і це не безкоштовно. І саме головне, що часу то у вас нема, бо вам треба платити за рахунки, вам треба десь жити, і ви не можете просто собі дозволити працювати і, як то кажуть, і вчитися, тому що на все треба кошти, і багатьох у вас є діти, ви просто навіть не маєте цього дорогоцінного часу знову витрачати, який ви вже витратили. А треба одне зрозуміти, що Канада відкрила для українців широко двері. Широкі ці двері були, а вони взяли їх, відкрили ще ширше, щоб пустити більше і більше нас, наших співвітчизників сюди, в цю державу. І Канада таким чином вже подякувала і дала всім вам шанс. Але немає такого, що люди приїжджають в любу країну, то немає різниці, чи це європейські країни, чи то є якісь країни в Африці, чи де, нема різниці. Ви приїжджаєте в чужу країну. Як би то не було, то, що тут багато українців, то одне. Ці всі українці, які тут вже живуть роками, вони вже в цю систему влилися, вони вже її трошки розуміють більше. І вони вже до цього всього привикли. І вони теж починали з самих низів. І багато з цих людей кажуть: о, я лікар, а мені треба йти на будівництво працювати. Як то таке може бути, що я такий лікар і мушу працювати на будівництві, коли я можу спасати життя в лікарні і так далі. Це є правда, але ви повинні зрозуміти, що люди мусять починати з низів. І то, що людина піде працювати в будівництві, і ви є лікар, це тільки зробить вас сильнішим, це тільки вам відкриє трошки двері, і ви побачите трошки інший, як то кажуть, іншу сферу життя, як люди, які живуть і ціле життя працюють на будівництві, які вони є. І вони так само є багато там розумних людей, хороших людей, але знаєте що? Вони теж роблять дуже хорошу велику справу. Вони будують хати, вони роблять ремонти, вони ставлять підлоги, по яких ви будете потім ходити, по яких ваші діти будуть бігати. Вони створюють вам дах над головою. І це теж дуже важлива професія, так само, як і прибирання, так само, як і е, офіціантом працювати. Це все е, створює суспільство. А суспільство хороше і міцне тільки може бути ефективним, якщо в кожній сфері працюють і є люди на ці всі сфери. І люди починають в Канаді майже всі з тих самих низів, і потім, коли вони йдуть вгору, вони починають розуміти, що люди, які прибирають, вони роблять дуже важку роботу, і ця робота дуже важлива так само. І люди, які будують хати, вони так само внесок роблять великий в економіку. І вони теж, саме головне, що вони теж є люди, і теж люди, які, яких поважають дуже багато інших людей.
І особливо мають свої сім'ї, і до них всіх ставляться так само. І тому в Канаді важко багатьом людям зрозуміти, що в Канаді до любого будуть ставитися з повагою, до любого будуть відноситися е, справедливо. І якщо ви йдете, наприклад, до лікаря, то нема різниці, чи ви є якийсь начальник великої корпорації, чи ви невідомо хто. І якщо хтось прийде, хто просто якийсь, знаєте, простий якийсь хлоп, можна так сказати, прийде собі, сяде, і його приймуть перед вами, тому що він прийшов перший, і він в черзі просто був перший. І ви не можете то ніяк то обійти. Навіть якщо ваш найкращий знайомий, чи навіть якщо ваша жінка буде працювати в тій лікарні, нічого вам не допоможе. І тому багато людей це трошки шокує, що як так воно працює, бо в Україні трошки легше, в Україні пішов, треба якусь довідку, треба якийсь документ, а там, там працює Іван, там працює Оксана, давай піду туди, давай піду до неї, може щось якось швидше можна пробити щось. От чому люди так дивуються, що в Канаді на все треба чекати довго, що в Канаді, щоб навіть записатися, щоб отримати права, чи просто піти якусь інформацію знати, треба завжди такі апойнтменти назначати, і, і ваш час, і ви мусите чекати на це все. І це не є легко. І тому люди просто, важко їм це усвідомити, бо вони просто зразу приїжджають і їм то якось, як то так, що мені треба чекати? Я ніколи не чекав чи не чекала, а тут мені треба чекати в черзі, що таке взагалі черга і так далі. Розумієте? І тому багато людей просто, не, ви не можете зразу очікувати, що ви приїдете, зразу сядете в крісло е, якоїсь корпорації, будете начальником, або ви будете зразу медиком. То, що ви є спеціаліст, то ніхто від вас це не забирає. Але щоб бути хорошим медиком і спеціалістом, так само треба розуміти багато е, різних фраз е, медичних на англійській мові. Навіть якщо ви розумієте англійську мову, навіть якщо ви спілкуєтеся англійською мовою, це ще не означає, що ви зможете бути хорошим медиком, тому що вам треба знати багато різних фраз і е, медичну мову, яка є в Канаді. І тому треба вчитися, треба наново зрозуміти систему, треба хоч рік, два, три попрацювати на якихось інших позиціях, посадах, затвердити диплом, щоб зрозуміти менталітет, щоб зрозуміти цю країну, щоб зрозуміти трошки більше, більше зрозуміти, відкрити просто очі далі і зрозуміти, що суспільство існує завдяки всім людям. І тому треба дякувати повністю всім. Тим, хто спасає життя, тим, хто прибирає за вами, тим, хто обслуговує вас в ресторанах, тим, хто загружає фургони, які е, перевозять повно важливих речей, які потрібні, памперси, чи їжа, чи все, що просто потрібно для того, щоб ви могли просто піти в магазин, відкрити, е, купити, що вам треба, привезти додому, і у вас це все є, і ви навіть про це не задумуєтеся. От чому е, Канада, вона така країна трошки незрозуміла для багатьох людей.
Ще хочу трошки поговорити про те, що люди говорять, що Канада відстає там від України в чомусь. Ну, давайте поговоримо, просто цікаво, в чому Канада відстає від України? В технології, я не думаю, в тому, в зручності, як все тут зроблено для того, щоб людина просто була спокійна і не спішила нікуди і нічого не робила. Мені от цікаво, в Канаді супермаркети є на будь-який вибір. В Канаді машину придбати – це, напевно, одне з найлегших речей, які можна зробити в своєму житті, це придбати автомобіль, який буде вас возити всюди, куди вам треба. Ви просто підете в магазин, загрузите автомобіль і приїдете додому. І саме головне, що у вас є всі ці простори, що людям є де розминатися на дорозі, що не так, як люди всі між один одного мусять пхатись постійно, тому що вулички вузенькі, машин багато і немає просто місця навіть на паркомісць, паркомісць не вистачає навіть біля магазинів деяких. А тут такого навіть немає, ви ніколи навіть не будете думати, що ви їдете в магазин і у вас не буде паркомісця для вас. Або ви будете, наприклад, їхати додому, перед вашою, вашим е, під'їздом не буде місця, бо хтось це місце зайняв, розумієте? І ви деколи будете навіть думати, ну, мені, може, не потрібно буде використовувати сьогодні автомобіль, тому що я не хочу, щоб в мене не було потім де машину залишити. І, е, і це, це, це хіба розвиток назад? Мені здається, що це розвиток вперед. Це суспільство, яке працює по законах, і кожен під, перед законом є вільний, а, чесний і справедливий. І тому, е, тому Канада є одна з найкращих держав в світі для життя. Канада є одна з найбільш розвинутіших е, країн по економіці. Канада – це просто таке канадське життя, канадсько-американське життя. Я був в багатьох штатах Америки, і в Америці, повірте мені, нічим не відрізняється від Канади набагато. Там просто більше є різних нюансів, там більше е, дозволяється зброя, там більше трошки людей, і там трошки більше, як то кажуть, всього того е, наліпленого. А в Канаді ще то просто до того не, дой, не дійшло. В загальному ця країна, е, вона завжди, е, завжди на перших місцях майже по всьому не просто так займає ці всі місця. І тим, що Канада відкрила ці двері для багатьох нас, і фактично це одна з найлегших взагалі програм в історії е, Канади імміграційної, то це взагалі просто каже вам одне, що канадці дійсно хочуть бачити українців в Канаді. І канадці дуже хочуть, щоб українці займали високі посади, але просто Канада не може просто всіх вас зразу, іменно українців, е, посадити е, нас на такі позиції.
висо-, ви-, високооплачувані, і бо це би було просто, тоді би не вистачило просто би місць робочих зразу. Канада просто хоче, щоб ви персонально самі до того добралися, добилися, а вони вам будуть помаленьку ззаду, знаєте, підставляти крісло після кожного вашого падіння назад, але ви будете, як вставати з цього крісла, то ви будете рухатися два, три, чотири кроки вперед. І тому я вважаю одне, що я, наприклад, я був в Європі, я бачив Європу, я в Україні був дев'ять разів з дві тисячі п'ятого року і проводив там по два, по три місяці. І я спілкуюся зі своїми друзями ще з дитинства з України. І я так вважаю, що Україна просто по-інакшому збудована як держава, і Україна має дуже багато плюсів, в чому Канада ще може повчитися в Україні. Але щоб говорити, що іменно Канада там на десять-двадцять років відстає від е, України чи Європи, я би так не сказав. Це просто люди говорять, які, яким не виходить, на жаль, в Канаді, або люди, які приїжджають і з рожевими окулярами, які вони просто не готові зняти зразу, коли вони приїжджають. Вони думають, що вони зразу зможуть, наприклад, якщо зарплата середня хай буде в Канаді три тисячі канадських доларів, то люди думають собі, порахували зразу, о, я буду заробляти три тисячі, жінка буде заробляти три тисячі, це шість тисяч доходу чистого, наприклад, допустимо, в місяць. І це великі гроші, і ви можете дуже швидко собі зазбирати на хату, на, на машину, на відпочинок. Але люди просто не враховують, що в Канаді все, а, все в доларах, і все, і, і то не то, що воно навіть в доларах, воно просто все дуже великі ціни на, на оренду, на хати, на продукти. І це вони мають одні, в Канаді одні з найвищих цін в світі на продукти і на, в загальному на страхівки, на все. І ви навіть не можете уникнути страхівки на машину, бо якщо ви не будете мати страхівки, вам ніхто не дасть зареєструвати автомобіль. І, і це просто такі, знаєте, різні такі ямки, які вириваються, викопують перед вами, і ви хочете їх всіх обійти, але вам просто їх ніколи не вийде всіх обійти. І тому це, можливо, трошки важко до цього адаптуватися, привикнути, але повірте, це добре, бо тоді всі, всі є рівні під, перед законом, і, і саме головне, що працює, працюють ці закони. І люди себе, як то кажуть, відповідно почувають і з повагою відносяться до всіх своїх, як то кажуть, громадянин, громадян. І тут, і тут живе стільки різних національностей, і ніхто між собою, як то кажуть, не воює взагалі про ніякі там персональні теми. Просто люди собі ходять на роботу, і на роботі є різні національності люди. Люди прийшли, зробили свою роботу, переговорили, пішли додому, і все, і не більше.
Якщо надіюся, що я трошки зміг вам щось роз'яснити цікаве в цьому відео. І якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, ставте, залишайте коментар. Я завжди радий їх читати, не завжди можу відповісти, на жаль, бо дуже багато всього. Я кожен день створюю ці відеоролики. Це просто, якщо б я раз в тиждень ролики створював, то мені би було набагато легше відписати кожний коментар, але я всі читаю. Тому дякую вам всім і надіюся, що у вас все добре. І головне, щоб був мир і над Україною, і небо було спокійне. І до наступних відео з вами, і вони будуть дуже-дуже скоро.